Вітаю! Щойно накопав саджанців Хуська Бомба. Ось так виглядають саджанці. Висота метр півтора, навіть вище є. Ось такий корінчик. Гарний розвинений корінь. Ось покажу, це сигнальні плоди даного сорту. Тобто це його перший врожай. Горіхи наразі ще не крупні. Ну, не крупні відносно тих, які вони можуть бути, бо вони так-то крупніші набагато. Але так як це сигнальний врожай, плюс відводки з нього отримував. Другий рік він проростав на постійному місці. Ну, це дуже велике навантаження на рослину, тому плоди не такі крупні, як могли бути, але все ж таки доволі таки величенькі. Коротка плюска. Є його дві форми, є більш округла і більш видовжена. Це округла форма. Ось так. Наразі це все. До наступних відео.